Волонтери «Батьківщини» за ініціативи народного депутата України Валерія Дубіля вкотре передали прилуцьким сім'ям гуманітарну допомогу, дитяче харчування, лікувальні сиропи та інші речі першої необхідності.
Цього разу молоді сім'ї разом з дітками, серед яких є переселенці, в рамках програми «Дитяча країна Батьківщина» отримали допомогу у вигляді дитячого харчування, засобів гігієни, памперсів, ліків для дітей. Така допомога надважлива нашим сім'ям, і ми будемо надалі допомагати усім, хто потребує такої допомоги.
Вперше допомогу від благодійного фонду «Надія» отримує мама двох діток Інна Пурич, переселенка з-під Бахмута. Для малечі трьох місяців та чотирьох рочків предмети гігієни, суміші, памперси стануть у нагоді.
Дуже дякую усім, усім волонтерам, які працюють, які дуже-дуже допомагають нам, переселенцям. Так, так як у кожного є маленька дитинка, багато, багато дітей, які потребують допомоги. Ну, дуже-дуже вдячна усім волонтерам, всім, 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 хто працює над цим.
Завдяки волонтерам родина Оксани Жежері, переселенки з Нової Каховки, забезпечена всім необхідним. Сім'я з дітками одного та п'яти років з окупованої території приїхала тільки з документами.
Такі організації допомагають. Багато допомагають, тому що без їхньої допомоги ми б тут би, ну, я не знаю, як би ми виживали. Дякую таким організаціям.
Крім смаколиків, памперсів, дитячого харчування, Оксана Жежеря отримала продукти харчування, миючі засоби. Пенсіонери, прилучани Катерина Іванівна та Володимир до волонтерської організації прийшли за необхідним для маленьких правнуків.
Не обіжають нікого, приветствують. Я отримала все те, що мені дали. Я благодарна.
Дуже велике спасибо. Дай Бог вам здоров'я всім.
За гуманітарною допомогою для своїх діточок Олена приїхала з Яблунівки. Додому везе дитячі суміші, ліки, предмети гігієни.
Дякую Валерію Дубілю і всім, хто допомагає.
В рамках програми «Дитяча країна. Батьківщина» родини з дітьми цього разу отримали сто наборів продуктів харчування, дитячої гігієни, лікувальних сиропів та багато іншого. Загалом з літа дві тисячі двадцять другого гуманітарну допомогу отримали понад п'ять з половиною тисяч молодих родин Чернігівщини. Ініціатор програми Валерій Дубіль переконаний, благодійний фонд допомагатиме людям стільки, скільки це буде потрібно.